П'ятниця, дев'ятнадцяте липня. В ефірі програма «Цей день», у студії Михайло Бистров. Вітаю. Інформацію про події у місті зібрали наші журналісти. Понад двадцять вісім тисяч військовослужбовців пройшли лікування в нашому місті від початку Великої війни. Важлива складова процесу повернення бійців до нормального життя – реабілітація військових. Наразі тривають роботи з розширення одного з найбільших міських реабілітаційних центрів та додаткового облаштування ще чотирьох реабілітаційних відділень. Створення умов для захисників і захисниць, які потребують відновлення, обговорили на нараді, яку провів голова Ради оборони міста з керівниками криворізьких медзакладів та підрядних організацій.
Нині Кривий Ріг – основна госпітальна база півдня України. З перших днів Великої війни медичні заклади приймають на лікування поранених військовослужбовців та надають їм першу невідкладну допомогу. Важливий аспект у лікуванні – реабілітація захисників.
Завдячуючи тому, що ми на початку війни ще зробили великий запас медикаментів, нам вдалося зробити цей стабільний процес. До тридцяти тисяч військових вже пройшли лікування та реабілітацію в нашому місті. Зараз в Кривому Розі працює сім вже реабілітаційних відділень. Це досить багато. Безумовно, з них найбільше і найкраще – це реабілітаційне відділення, яке ми створили в п'ятій лікарні. лікарні. І хочу сказати, що зараз ще створюється одне велике реабілітаційне відділення, яке буде облаштовано, обладнано технікою на рівні кращих європейських стандартів.
Цей реабілітаційний центр було відкрито у дві тисячі сімнадцятому році. Він розрахований на сімдесят ліжок. Коштом міського бюджету сюди придбано сучасне обладнання. Тут працюють досвідчені фахівці. Від початку Великої війни реабілітацію в центрі пройшли вже близько тисячі захисників.
Наш заклад надає допомогу за декількома напрямками згідно наказу Дніпропетровської обласної ради. А саме, це складна скелетна травма, це поранення хребта в довготривалому періоді і психологічна допомога. У нас працюють два психолога, і ми надаємо психологічну допомогу всім військовослужбовцям, які знаходяться у нас на лікуванні, як на реабілітації, так і в гострому періоді.
Максим – боєць сімнадцятої танкової бригади. За плечима військового зона АТО ООС та Велика війна. Після поранення на Бахмутському напрямку та тривалого лікування Максим проходить реабілітацію в центрі.
двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року Е, Ми зайшли на позиції, нас шість чоловік було. Ну, двоїх зразу затрьохсотило, ще других е, увечері, а мене утром. Дрон скинув чотири скида, ми туди вийшли. двадцять кілометрів поранення було. Нога була поломана, ну, двадцять кілометрів прийшлося йти. Оце ліва сторона моя, шрами були. Осколки не всі витягнули. Я лікування проходив в тисячки, в торакальному відділенні. Тут доктор зашивав. Проходжу тут другий раз реабілітацію. Мені тут все сподобається. Вже чувствую набагато легше, ну, хоча є осколки, вони мені заважають. Ну, буду да, далі лікуватись.
Наразі тривають роботи з розширення кількості місць в реабілітаційному центрі. Нове інклюзивне відділення розраховане на тридцять шість ліжкомісць.
Це відділення е, робиться вже згідно нових будівельних норм, з урахуванням того, що пацієнти будуть немобільні або буде, або мають інвалідність, тому пристосовані дуже палати, санвузли саме до маломобільних груп пацієнтів.
З дві тисячі сімнадцятого року в цьому центрі пройшли реабілітацію вже п'ять з половиною тисяч військовослужбовців. Нове сучасне відділення відкриє для лікарів та пацієнтів нові реабілітаційні можливості.
Я дякую керівництву Дніпропетровщини за допомогу в цьому реалізації цього проєкту. Також з міського бюджету виділені кошти на закупку вже обладнання і е, в рамках нашої співпраці з Чехією ще на чотириста тисяч євро буде обладнання сюди поставлено ще чехами. Цей проєкт, вважаємо, закінчимо до кінця цього року, і це також буде, ну, дуже-дуже непоганий поштовх.
На теперішній час завершується поточний ремонт приміщень та оснащення реабілітаційного відділення сімнадцятої лікарні, продовжуються ремонти в сьомій та шістнадцятій, готуються документи для ремонту та облаштування першої лікарні. Після завершення ремонтних робіт у місті будуть функціонувати вісім реабілітаційних відділень на двісті шістдесят шість ліжкомісць. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
Аби у наступному опалювальному сезоні зменшити втрати тепла, фахівці підприємства «Криворізька теплоцентраль» проводять у ці дні технічну підготовку мереж та заміну магістральних ділянок. Допомагають у цій роботі міжнародні партнери. Трубну продукцію та запірну арматуру надає дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні. Наша знімальна група побувала на одному з об'єктів у Покровському районі.
Підрив Каховської ГЕС спричинив низку проблем з водо- та теплопостачанням у місті. З цієї причини підприємству «Криворізька теплоцентраль» не вдалося у повній мірі провести гідравлічні випробування на щільність та міцність теплових мереж. Як результат, безліч пошкоджень на теплотрасах. Аби виправити цю ситуацію, на підприємстві активно включились до ремонтних робіт. Вже зараз по вулиці Січеславська йде заміна магістрального трубопроводу діаметром вісімсот міліметрів загальною протяжністю сто метрів. Виконуються роботи силами працівників північного експлуатаційного району підприємства.
На момент проведення ремонтних робіт задіяна техніка автокран, екскаватор прийде для протяжки трубопроводу. Від даної теплової магістралі підключено сто сімдесят два житлових будинки, три лікарні, чотири дитячих комбіната та п'ять шкіл.
На ділянці поряд із першим об'єктом теж тривають ремонтні роботи з заміни магістрального трубопроводу.
На даній ділянці теплової мережі проводиться заміна ділянки теплової мережі діаметром шістсот тридцять вже десь приблизно двісті метрів. Та попередньо трошки далі вже виконана заміна двох ділянок теплових мереж діаметром шістсот триста метрів та діаметром вісімсот сто п'ятдесят метрів. Це є теплова мережа номер один, яка починається у нас на Кресі, а закінчується а в іншому районі, не в Покровську, а вже в Саксаганському. Це кінечна точка у нас міська лікарня номер п'ять.
Капітальний ремонт трубопроводів здійснюється завдяки тісному партнерству міської влади з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні. Цей фонд забезпечує підприємства трубною продукцією та запірною арматурою. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
У заміському комунальному таборі, розташованому в лісі, добігла кінця третя зміна. Ігри, спортивні змагання, майстер-класи і літні розваги здружили за два тижні двісті хлопчиків і дівчаток з криворізьких родин військовослужбовців. З початку літа в таборі вже оздоровилися та набралися сил більше як шістсот дітей. Попереду ще дві зміни. Загалом за літо відпочинуть у лісовому таборі тисячі маленьких криворіжців. Що кажуть про табірне життя юні відпочивальники? Дивіться у наступному сюжеті. У Криворізькому комунальному таборі, який зручно розташувався посеред лісу, знають, як відволікти дітей від подій війни, подарувати їм позитивні емоції, дати можливість знайти нових друзів. Третя зміна тут добігає кінця. З початку літа тут оздоровилися вже шістсот одинадцять дітей.
Ми намагаємося зробити все, щоб діти навіть в умовах війни могли жити там нормальним, як для воєнного часу життям, в тому числі відпочивати. Ми місто, яке унікальне місто, яке має комунальний табір, майже ніхто не має, ми його зберегли. І в цьому році тисячу дітей, військовослужбовців, полонених, безвісті, на жаль, загиблих, саме такі категорії відпочивають у цьому таборі. Пройшло Три зміни вже, шістсот одинадцять дітей, всього буде тисяча.
В таборі для дітей створені всі умови для безпечного та якісного відпочинку. Спортивні, творчі заходи, майстер-класи та конкурси. Щозміни педагоги піклуються про дитячий настрій. П'ять тематичних змін об'єднані тематикою «Літо видатних дітей».
Мені дуже сподобалося цього року, я тут вперше, але обов'язково приїду ще. Тут дуже веселі вихователі, веселі вожаті, круті дискотеки. Ми ходили у кіно, мені сподобалось.
Футбольні ігри, змагання класні. Ну, друзі тут знайти можна добрих.
Було цікаво в перший раз, і тому вирішила приїхати у другий раз. І тут дійсно мені дуже подобається. Багато було всяких змагань, концертів.
Закриття третьої літньої зміни стало святом для дітей і їхніх наставників.
Комусь сподобались конкурси вожатих, комусь басейн, дуже гарний басейн, комусь змагання, комусь дискотека. Діти реально е, дуже задоволені, а значить, і ми задоволені. Ось в таких е, речах розумію, що ту роботу, яку ми робимо, дійсно важлива.
Відсьогодні в таборі знову кипить робота. Колектив готується зустрічати нових юних відпочивальників. Попереду ще дві літні зміни. Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день. День працівників металургійної та гірничодобувної промисловості цього року відзначається двадцять першого липня. Це професійне свято для значної частини мешканців нашого індустріального міста. Напередодні одного із головних професійних свят Кривого Рогу голова Ради оборони міста Олександр Вілкул привітав колективи працівників гірничо-металургійного комплексу. Кращих гірників і металургів відзначили нагородами. Тему продовжить Ігор Кононенко.
Загартовані вогнем і металом. Це про криворізьких металургів і гірників. У найближчу неділю їхнє професійне свято. Сьогодні учасники урочистості в гірничому департаменті А М К Р поклали квіти до стели воїнам-працівникам ArcelorMittal Кривий Ріг, які віддали свої життя за Україну у війні проти російських окупантів. Героїв вшанували хвилиною мовчання. З професійним святом сталевих людей Кривого Рогу привітав голова Ради оборони міста. Олександр Вілкул подякував за їхню самовіддану працю і підтримку міста в умовах війни.
Я вважаю, що в історію Кривого Рога війде, що саме е, НКГОКівські БелАЗи, сам був присутній Володимир Іванович там особисто, що НКГОКівські БелАЗи за, на, там, не пам'ятаю, на першому тижні війни зупинили колону техніки, яка пройшла Баштанку, Новий Буг і йшла на Кривий Ріг. Я там особисто сам бачив у бінокль два Б Т Р там, російської розвідки, які підійшли там, ну, метрів триста до цих БелАЗів, які були ваші БелАЗи, шість БелАЗів. І це, то, що саме це були НКГОКівські БелАЗи, це війде в історію. Назавжди війде в історію захисту Кривого Рогу.
Тому дякую всі, дякую всім горнякам, дякую всім металургам. Є ті, хто і горняк, і металург, правда, це унікальні люди. Кривбас живе, взагалі наше місто живе. Поки працюють гоки, шахти і металургія. От поки ви працюєте, живе місто. І тут, тут хто б що не казав, да? Там, про все інше, але є так, як воно є, і, мабуть, так воно і буде. Оце така доля, доля в нашому, нашого міста. Тому ще раз всім щиро дякую, всіх вітаю. Самого найкращого, щоб було все нормально на роботі, щоб в особистому житті, щоб у дітей було все добре, і у онуків. Це важливо, щоб вони хорошо їли, добре вчились і росли такими, як ви хочете. І, безумовно, щоб була перемога і був мир в нашій країні.
Наші металурги та гірники – це сила незламного Кривбасу. Олександр Вілкул відзначив, що це честь для нього належати до однієї з найпочесніших професій Кривого Рогу. Адже по закінченні Криворізького технічного університету сам починав трудовий шлях з помічника екскаваторника на південному га зе ка. Потім очолював центральний та північний комбінати. Найкращі представники гірничого департаменту отримали грамоти виконкому міськради. А Костянтин Молявка та Андрій Олійник були відзначені почесними знаками за заслуги перед містом третього ступеня.
Дуже важко працювати в даний час, але колектив, який, в якому ми працюємо, дуже фаховий, настрой у колективу дуже професійний, і всі питання вирішуємо дуже швидко і легко. І я дуже пишаюсь тим, що працюю в цьому гарному колективі.
Металургія, гірництво і збагачення – це робота людей таких професій, які покликані зміцнювати, відтворювати сьогодення і будувати майбутнє. На цих людях в умовах воєнного стану лежить особлива відповідальність за забезпечення соціально-економічного розвитку міста і країни.
Наша професія, вона така ж тяжка, вона ж така гаряча. І вона ж така мужня з усіх професій, які взагалі є в мирній професії. Я думаю, що це така сама мужня наша професія. І я сьогодні хочу вам всім подякувати за ваш такий важкий труд, <clears throat> всім працівникам нашим, які і зараз знаходяться на тисяча сто тридцять п'ятому метрі в шахті, в кар'єрах, в кабіні самоскидів, бурових верстатів, навантажувачів екскаваторів, на дільницях дробарних фабрик, рудозбагачувальних фабрик, на всіх енергетичних наших об'єктах, на ремонтних площадках. Дуже багато і дуже е, важких у нас професій для того, щоб наш головний продукт концентрат С О три став концентратом.
Нагородження гірників і металургів на цьому не закінчилися. Багато хто з них отримав подяки від ArcelorMittal Кривий Ріг та Інгулецької райради. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.
одинадцять медалей різного гатунку вибороли криворізькі спортсмени на Кубку чемпіонів з традиційного карате, що проходив у Кропивницькому. Третій всеукраїнський турнір був присвячений пам'яті відомого українського сенсея Володимира Савченка. Дніпропетровщину представили вихованці Криворізького обласного фізкультурно-оздоровчого товариства «Басайдай». З переможцями поспілкувався Іван Проводов.
Кубок чемпіонів з традиційного карате проходить вже втретє. Змагання вшановують пам'ять сенсея Володимира Савченка. Він був засновником традиційного карате в Україні. Кубок чемпіонів збирає кращих із кращих, серед таких переможці та призери національних та міжнародних змагань. Титулована криворожанка Марія Ільченко – володарка першого місця на цьогорічному чемпіонаті України. Візит до Кропивницького приніс дівчині три золоті нагороди.
Змагалася лише з чемпіонами за останні три роки. Тому так, це було тяжко, але все ж таки я змогла себе побороти, та я на першому місці. Особливість була в тому бою, де я трішки отримала травму, мені потрапили у око, але було тяжко себе заспокоїти і морально підготуватися, що ти готова далі продовжувати. Так, і це саме такий найзапам'ятовуваніший бій, який був. І завдяки ньому це якраз було у фіналі, тому я завдяки ньому я якраз і зробила перше місце.
Кубок чемпіонів збирає каратистів від чотирнадцяти років і старше. На цей липневий турнір з'їхались учасники з десяти областей.
Кубок чемпіонів проходив по трьом розділам. Це було особиста ката індивідуальна, індивідуальне куміте і розділ фукуго. Тобто три розділи, основні індивідуальні. Наші вихованці представляли дев'ять спортсменів від Дніпропетровської області. За результатом це дев'ять перших місць і два третіх місця. Це, ну, дуже непоганий результат для такої кількості спортсменів.
чотирнадцять років у традиційному карате Артем Лісовий. Право участі в кубку каратист виборов теж за підсумком всеукраїнських змагань. Але цього разу перевершив минуле досягнення. Тактичні маневри, швидкість та витривалість. Такі вміння та якості знадобились спортсмену, аби перемогти у фіналі змагань.
Навесні поїхали на чемпіонат України. Я там зайняв призові місця, це друге та третє місце. І це дало мені змогу поїхати на Кубок чемпіонів. Золотий поєдинок був більш такий напружений, інтелектуальний, тому що це фінал, спортсмени вже високого класу, високого рівня. Бій не тільки фізично, а й бій думок, бій двох інтелектів. Це дозволило мені зайняти перше місце.
Цими днями на місцевих представників осередку Басайдай очікують тренувальні збори в Карпатах, а вже восени найкращі спортсмени представлять місто та Україну на чемпіонаті світу з традиційного карате. Він пройде в Іспанії. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
І це все на сьогодні. Більше на нашому сайті, телеграм-каналі та у Facebook. Попереду вихідні. Бажаємо провести їх з користю. Залишайтеся з Руданою та бережіть себе.